Вітаю, шановні! Більшість людей знають притчу про багача та Лазаря. Помер Лазар, і янголи його віднесли на лоно Авраамово. Помер багач, і похоронили його, і він там в муках бачить Лазаря на лоні Авраамовому і кричить йому: «Лазар, змочи свого пальця і намочи мені язичок, тому що я тут в страшних муках». І тут на арену виходить отець віри Авраам. І багач кричить до Авраама: «Авраам, нехай Лазар воскресне і прийде до моїх братів». Опа, включилися мозги уже в пеклі. «Нехай прийде до моїх братів і розповість їм, що це місце мук, воно дійсно реальне і воно існує». Авраам йому каже: «Ні, якщо навіть Лазар воскресне, вони не повірять і не покаються. Нехай слухають твої брати Мойсея та пророків, людей Божих, яких Бог посилає до них». Цей багач кричить: «Ні, ні, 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 Авраам, вони не будуть їх слухати, тому що я не слухав, і ми разом жили, до нас приходили люди Божі, ми їх не слухали, ми їх виганяли, ми їх ігнорували, і на їх заклик прийти до церкви, з'єднатися з церквою, ми не відповідали. Ми все це ігнорували». І знаєте, багато людей кажуть, що багач в пеклі, тому що він багатий. Це не біблійне трактування, такого в Біблії не написано. Багач в пеклі, тому що його кликали до церкви. І він не прийняв призов прийти до церкви, з'єднатися з церквою, навернутися до Бога. Він не став обранцем. Він був покликаний, Бог навіть і його кликав, і його братів грішних Бог всіх кличе. Багато званих, а мало вибраних. Вибір за нами. І багач в пеклі, тому що він зробив свій вибір, і цей вибір привів його до пекла. Тому від нас залежить, де ми будемо, де ми проведемо вічність, в пеклі чи в раю, як Лазар. Вибирайте Бога, вибирайте церкву і слухайте людей Божих. Амінь.